І знову я, Марія Польова, вітаю вас на тревел-шоу «Мандрівки Україною». Ось мій сьогоднішній врожай цікавинок з України. Слухаємо. Першу цікавинку було нелегко знайти, адже знаходиться вона у маленькому селі Приозерне на Прикарпатті, де мешкає усього 460 жителів. На його території розташований парково-палацовий ансамбль, деякі будівлі якого датуються 8 сторіччям нашої ери. Відомо, що у ті часи тут існував панський маєток, який належав Юзефу Яблоновському. У наступному столітті маєток перейшов родині Реїв, одній з гілок роду Потоцьких. Саме вони у 19 сторіччі замовили відомому львівському архітектору Юліану Захаревичу побудувати тут палац у стилі необароко Ренесанс. Цей витвір архітектурного мистецтва дожив і до нашого часу. Тому запишіть його до переліку місць в Україні, які обов'язково треба побачити. Дійсно. Ось і все на сьогодні. Не пропустіть наступний випуск тревел-шоу «Мандрівки Україною». Нехай щастить!